Шалом, це Славко. Позаяк донати впали, а якоїсь видатної перемоги я вигадати вам не зміг, на відміну від інших народних оглядачів, доведеться говорити правду за наш наступ. Час підводити перші результати. От, власне, чому він був. Ось вказано співвідношення вогню по днях. І бачите, на початок воно було 7 до 1, і ясно, що от на 02.08 ось спроба змінити ситуацію на користь України по співвідношенню ударів. І знову піднімається до 7, криза, в принципі, подолана. Ось дані на 905-й день війни, значить, співвідношення середнє за тиждень вбитих та поранених 820 на 297, це у ВС РФ, це в ЗСУ, це по втраті техніці, значить, середні 155 на 110. Це обмін ударами, співвідношення так само в бік противника лишається високим, по бомбардуваннях трохи кращим, співвідношення вогню 6,3 до 1, значить. Це по втратах співвідношення, індекс то все одно на боці противника, але це достатньо умовні розрахунки. Нас тут цікавить статистика, а не розрахунки. І от так, як на 10.08 був пік, бачите, 1 до 5, і знову почало підніматися 1 до 7 співвідношення. Ось втрати території, ось, значить, що захоплювалося противником, дані на 05.08 можемо взяти, ось як воно в середньому в липень, значить, 6 до 12 середнє просування, середнє захоплення по 7 дням зросло, значить, по даним за 7 днів, ось, власне, воно тут є на 5 серпня і пізніше. Це просування, ви бачите, що просування противника лишилося достатньо стабільним, хоча от таких піків нема. Оце от динаміка захоплення території Україною. 805 квадратних кілометрів на недавно. Ну, ви знаєте, там, якщо вже бої за пруди, якщо нам оповідають, що ведуться бої за пруд, західніше чогось там, то ви розумієте, коли новини пішли за бойові дії, за захоплення прудів, ну, можна зрозуміти, що час підводити певні результати операції. Ось динаміка захоплення по кілометрах. Тут видно те, що ми говорили, сповільнення. Ось, власне.
Сповільнення атаки. Тепер головне. Як перекидали війська для операції, звідки взяли війська українські, взялися, звідки взялися ЗСУ сили і звідки взялися сили ВСРФ. Ми знаємо, що загалом було згадано номери і присутність вісьми маневрових бригад, так званих 80-ї, 82-ї, 95-ї штурмової, 22-ї, 54-ї, 61-ї, 80-ї, нової 116-ї, що вважаються механізованими. І така 88-ма бригада, у мене, скажу, зараз з доступом трохи гірше стало. Кажу, що ну все блокується, працювати неможливо, ми себе відрізали. Нічого, крім російської пропаганди, до нас не доходить. Завдяки оцим всім взаємним блокуванням. Так ось, 109-та тероборони, 49-та артилерійська, що підтримує, мені цікаво завжди була присутність артилерії, це важно. 5 батальйонів штурмових та розвідувальних, зокрема 225-й, 425-й, 130-й, 3 підрозділи дронів. Все це в теорії дає 25-30 тисяч їдаков, а на практиці десь до 10-15 від сили тисяч багнетів. Ну, рахується 10 тисяч багнетів, я рахував скептично 8 за рахуванням втрат на останній момент, значить, операції. Це не найсвіжіші дані. І їм протистоїть десь 10 тисяч ВСРФ. Сподіватися, що отут, от бачите, цікаве перекидання саме на західний фланг, бачите, сил, звідки вони були взяті. Що якщо ВСУ брали з Донецька, з Павлівки, з Костянтиновки, з Кам'янського, з Херсону, чому все це довелося покидати, ви бачите, з Вовчанська, з Липців району, немає аж таких стратегічних резервів. То противник перекидав з району Кремінної, з району Бахмуту 2, власне, чого добилися поліпшення, ви знаєте, що ситуації в цьому районі Часового Яру. ВСУ так само перекидало війська з Краматорська. І головне, на цій ділянці, от Нью-Йорк, ніяких перекидань обидвох сторін не було помічено. Між Мар'їнкою та Костянтинів, ось, власне, ця ділянка. Отак от ми бачимо, як воно накопилося. Ну, що можна сказати, хороша спроба, тепер всі її використовують для своїх спекуляцій. Я спекулювати не збираюся, тому що цифри і показники говорять самі за себе. Отакий от розклад ситуації. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Коли нема перемог, нам лишається тільки правда.